Друзі, всім доброго ранку. Вас вітає канал Fishing Mens Club, Українська рибалка. Мене звуть Сергій. Сьогодні у нас вихідний день, чотирнадцяте червня двадцять п'ятого року. Вийшов на рибалочку половити коропа карася. Буду ловити, друзі, на три спінінги, один карповик і два мене крокодильчика на карася. І вудку вже поплавочку я закину. Зараз бистренько робимо прикормочку, потім покажу, на що я буду ловити. Так що не переключайтесь, буде цікаво. Поїхали. Ага, друзі. О, друзі, поплавочка щось клює, клює, клює поплавочку, дивіться. Бачите? Ай-яй-яй-яй-яй. Покльовка була хороша. <laughs> Тільки хотів замішати прикормку, а вже, а вже поплавочка працює. Так. Ну, у мене тут стоїть опариш і підсаджую я пуфіки грізлі, туті-фруті. Отакі от. Зараз ще раз поставимо, бачите, щось красиво так клювало і, і зійшло. Навіть ще місце не прикормило. І вже пішла покльовка. На годиннику у нас зараз е, пів шостого ранку. І вже почало клювати. Ну, рибка потихеньку скидається. Ох. Рибка потихеньку скидається. Так, опариш в мене. Отакий от свіженький я купив. Вже десь трави набрав. І пуфіки грізлі різних смаків. Ну, такий от бутербродик непоганий. Так, друзі, закидаю в те саме місце. Ну, бачите, не прикармлював, але вже рибка щось прокльовується. Глибина там десь метр двадцять приблизно. О. І вже щось покльовувало. <laughs> Тільки хотів замішати прикормку. Що в нас на прикормку? Зварив я пшоно, як завжди. І взяв фірма Інтер, Інтеркріль, це карась бісквіт спеції. До речі, не брав я ще ні разу цю прикормку. Хто, друзі, брав, може розкажіть, як вона у вас працює. А я сьогодні подивлюсь, як вона буде працювати у мене. Вона такого ось червоного кольору. Запах. О, пахне бісквітом, клас. Всю її сюди. Я сьогодні на цілий день. Так що Прикормки нам потрібно. Замішуємо. Блін, такий червоний колір. Бісквіт і спеції. Цікаво, як вона буде працювати. Прикормочка у нас готова. Отака у нас вийшла розсипчаста, вона, бачите, добавив я трошки водички. Все, і даємо їй настаюватися. Друзі, знов покльовка на вудку, дивіться, що робить. Ух ти! А це окунчик. <laughs> Нічого собі, який окунь. Ви бачили, на що він клює? Стояв пуфік, туті фруті і опариш. І перший окунчик їсть. Я думаю, що це клює? Ну, матрос. Такий. Отак от виглядає наша наживка на коропа. Тобто кормушка, флетик тридцять грам. Гачечок на відвідному повідці на шнурі. І поставив я попапчик десятого номеру кисла груша. Отакий от. Ще є у мене кальмар осьминог клубніка, теж десятка. І є отака от олійка. Я зараз полию для запаха ще дамо. Отак от. О, на самий флетик. Все. І закидаємо на коропа. Покажу я вам быстренько свій спінінг. Це Stratus Carp, фірма Vida, довжиною три шістдесят. Катушечка в мене стоїть п'ятитисячка, Black Carp від Magnum. Жилка стоїть основна нуль три міліметра і шнур нуль двадцять п'ять. Шоклідер. Все, закидаємо, друзі. Опа. О, якраз так. Непогано кинув. Опа. Ну, наче все працює. Так що карповичок у нас закинутий. Зараз полетять крокодильчики на карася. Крокодильчики я свої два зарядив. У мене тут стоїть вбивця карася, три кормушки, три гачка. Поцепив я бутерброд, пуфіки різних смаків і один опариш. Зараз закидаємо два спінінга. І ще прикормлю удочку, щось на нього теж трошки покльовувало, але поки покинуло. Зараз її теж прикормлю і будемо чекати на покльовочки, друзі. Так, що у нас тут стоїть? Це кукурузка, чесник, горох, туті-фруті, запах опариша і шоколад. Отакі от смаки пуфіків і опариш. Закидаємо. Закидати я на карася буду недалеко.
Ось тут рядишком. Так що. Опа. Перший є. А цього хочу кинути під коряшку. Там є коряшки. Я туди хочу запустити його. Так. Ну, зараз попробуємо. Опа. Ну, десь там. Другий є. І зараз прикормлю удочку. І все в нас буде вже на... налаштовано. Ой, прикормка пахне. Клас. Таких от чотири кульки зробив, зараз закормлю. Так. Раз, два, три, чотири. Все, поплавочка теж закормлена. Так що, друзі, п'ємо чайок, перекур і чекаємо на покльовочку. Знаєте, щось веде, наче. Наче щось є, да, дивіться, є карась. Перший, напевне. Да, є карась. Фу. <laughs> Маленький, але є. Але є. Опа. Дрібненький, але клюнув. Отакий. Але буду, напевне, зматуватись, тому що кльов, бачите, не дуже активний. Так що піду я, напевне, на боковий кивок, сяду в тому місці своєму, прикормлю зараз та й буду ловити. Тому що на спінінг щось я бачу не ахті. Перейшов я в свій коряжник, на боковий кивок поставив туті фруті, пуфіки і опариш. Тому що на спінінги взагалі три часа просидів і нічого не клюнуло. Тут місце вже прикормив. Зараз закидаю. Зловив я тільки одного карася і два окунчика. Це ж, звісно, не діло. Тому що самі розумієте, що це не діло. Тут я завжди знаю, що клює. Зараз будемо перевіряти. На годиннику у нас зараз дев'ять нуль п'ять. Пройшло хвилин двадцять після того, як я закормив. Десь без двадцяти дев'ять кормив. О, вже й покльовочка перша. Дернуло тільки що щось. Різко кивком вниз.
Думав сьогодні половити на спінінги, але кльову немає. Покльовка одного карася, який сам зацепився, і все. Це ж не діло. Це не діло. Поки вип'ю чайку, я трошки щось забігався з цим переносом. Фух. Дай Бог, дождемося кльова. Друзі, перший є. Тільки покльовочку не зняв. Але перший карась є вже. Бачите, підійшов трошки. Підняв так гарно кивочка, дивіться, непоганий карась. О. Так що, перший пішов. Опа. Есть таке діло. Так що перший є. От так от. Полетіли далі. І в нас без п'яти десять. Що видно. Перший карась клюнув після прикормки. Ну, це вже більше часу пройшло. Ну, десь вони так і починають клювати. Просто я раніше сюди приїжджав зразу і прикармлював. І, друзі, другий пішов. Поки колотив манку, камера була виключена. Дивіться, такий карась непоганий. Знов підняв кивочка гарно. Навіть на стоячку бере. Опа, іди сюди. От і він. Стой, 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 дергається. Такий непоганий. Бачите, нічого нема. Ні опариша, ні пуфіка. Чесночного. Отакі от. Два вже нормальних пошло. Оце вже є, друзі. Це вже красиво взяв. На горошок, до речі. Підіграв я чуть і есть. Іди сюди. Уп, хорош. Все гарний, да? Стой. Опа.
Отакий от красавчик. Іди. Друзі, є карась. Домовився. Так от. О, хороший. Дядько хороший такий. Непоганий, да? Опа. Я під, підшаманить. Оп. Хорош. Хороший братик. Чиш, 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 чиш. Хороший, хороший. Успокоїться трошки. Апс. Ух, кабан який, а? Який кабан. Все хороший дядя. Якийсь у нього глаз один. Бачите, незрячий. Хорошо клюнув. А? <laughs> Іди. Салаптик, іди сюди. Хороший. Хороший, друзі, хороший лаптик. Упс. Иди сюда. Вот такий вот красавчик. Диви. Для поньки. З'їв усього мені. Пуфіка і опариша. Клас. Хорош. Упс. Такі, друзі. Поганий.
Це хороший брав. Це хороший дядько. Там ловить вже теж. Тоже его. Иди сюда. Опа. А. Есть який красавчик. Там поплавка тоже лужа, короче. Пішов кльов, ух ти, нажерся жирний, а? Іди. Пішов кльов, друзі. Тутті фруті работає. З опаришем. Так от. Друзі, три опариша і пуфік тутті фруті. Хм. О. Оце вже есть. Вже есть, товарищ. Такий вызов хорошо. Висить щось там, наверное. Иди сюда. Опа. Вот такий от. Непоганий карась. Хороший. Спрацював туті фруті і опариш. Такий непоганий карасик. Ловимо далі, друзі. Це хоч трошки на кльов похоже, а то сидів на спінінги, взагалі кльова не бачив. Он рибак там приїхав один ось, я вам покажу. О. Він тільки закидається. А я вже штук п'ять зловив. Так, перенаживляємося і ловимо далі. Друзі, не зняв покльовку. Дивіться, який лапоть. Як гарно підняв. Оце лапасон. Ти що, підйомчик такий. Якщо сто. А.
Ой, красавчик, дивіться, який, а? Оце він, да? <laughs> Дальше не можу показати. <laughs> Оце лапа. Подивіться, друзі, який гігант, а? <laughs> Оце він. А? <laughs> Красавчик, да? Іде. Пішов. Треба було б зважити, ну я в кінці рибалки зважу. Ловим далі. Жалко, тільки покльовку не зняв. Поцепив я гороховий, пуфіки опариш. Еле видрочив. Еле-еле, друзі. Це малыша. Такий невеличкий. Це вже є. Вже є. Хороший. Нормальний карась. Бачите? Попався, який кусався. Виждав я все-таки. І здесь вот такий от. Непоганий, да? Ось такий карасевич. Так, а що ж? А, це в мене тут просто пучок опариша стояв, друзі. Клюнув він на пучок опариша. Пуфіка не підсипляв. Такий непоганий. Пойдет. Ловим далі. <laughs> Якось потихеньку двигаємося вперед. Нічого собі, друзі, краснопірка яка. Ви бачили? Оце це дівчинка. Ого, така, да. Дивіться.
Перший раз тут ловлю краснопірку.
Друзі, підійшла до фіналу моя риболовля. Фінальний результат тридцять карасів, які були зловлені на боковий кивок. Я, як вам казав, поміняв тактику, на спінінги не клювало, перейшов в коряги на боковий кивок, і він показав відмінний результат. Такий от прекрасний улов. А всім бажаю миру і добра і до наступних рибалок. Всім пока-пока.